Всім привіт! Це обзор на мій планшет. У мене тут Євочка, от така от. Оцей тралалело тралала, ну, обычно. Оце от, це мені дуже подобається. Цей віджит і тут тему, Pinterest і YouTube. Ксенія. Так. В принципі, нічого такого немає. В Пінтересті просто заходимо. Ой. Шукаємо віджети, ну, українську, звичайно. І все. І шукаємо, які вам сподобаються, які ви захочете. Далі пишемо шпалери на планшет. І у вас тут також вибиває, у мене там є.
Скажи, що підписались на мой канал.
І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і на моєї сестри. Так.
Скажи название.
А?
Скажи название.
У Ксенії названня таба. Коротше. І вибираєте собі шпалери.
Я літаю.
А де я беру віджети? В оцій от програмці.
Ой, дивися, я можу літати, дивись, блин. Я Мгм.
Мгм.
Смотри до конца.
Мгм.
Раз, два, три. Раз, два.
Ага.
Блин, а.
Тут заходимо в Ads, оце фото, вибираємо фото, любе, наприклад, хай буде ось це. Save. Виходимо, зажимаємо, плюсик нажимаємо. Шукаємо цю програму Small Widgets, додати віджит. І вибираємо, у вас буде саме перше, у мене саме останнє. Ну і все. І можна розміщати, куди ви хочете. Я хочу сюди. І отак от у мене вийшло. Але, якщо чесно, мені не сильно підходить під стиль сюди. Так що я виключу. Ну, дякую за перегляд, всім пока.